І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вшановуючи пам'ять святого пророка Ілії, ми мусимо заглибитися в історію Старого Завіту і згадати про те, що після смерті царя Соломона царем став його син Ровоам, який через свою молодість не слідував порадам старших, але молодих, юних, таких самих по віку, як він. І, як правило, він був жорстоким до своїх підлеглих, він обтяжував людей надмірними податками і роботами, карав їх. І саме тому тоді десять колін відійшли від нього і обрали собі іншого царя, колишнього раба Соломонового, на ім'я Ієровоам. І саме тому царство це поділилося на, яке мало дванадцять колін, поділилося на царство, яким царював син царя Соломона. Там було два коліна і десять колін. Це інше царство. Те царство, що царював над ним син Соломона, звалося Іудейське царство, а те царство, що мало десять колін і царював колишній раб Соломона, звалося Ізраїльське царство. І ось царство, над яким царював раб, колишній раб Соломона Ієровоам, яке було по своїй чисельності більшим, практично нічого їх не відрізняло. Вони всі ходили до Єрусалиму, всі молилися одному Богу. І ось цар собі подумав, а якщо настане такий час, що ці люди об'єднаються і визнають мене незаконним царем, вб'ють мене, і вирішив склонити людей до ідолопоклонства. І люди дуже скоро піддалися цьому. Він зробив золоті ідоли і сказав: оце ті боги, які вивели тебе, народе, із єгипетської неволі. Пройшов певний період часу, вже після цього царя став інший цар, але народ наскільки далеко відійшов від поклоніння єдиному Богу і наскільки зайшов в темряву язичництва, що Бог посилає своїх пророків, які мали би цей народ вразумити, які мали би цей народ просвітити і навернути їх до поклоніння єдиному Богові. І ось, власне, Ілля, який народжується у Фесвіті, тобто в місті, яке належало, власне, до цього, до цієї частини язичницького царства, і з його народженням уже певні були ознаки того, що він вибраний Богом на особливе служіння.
Це замітили його батьки, зокрема батько його Савах, який бачив, як е, е, мужі в білих одежах, тобто ангели, розмовляли про щось із немовлям, які е, зодягали його в полум'я, які в уста його вкладали, ніби годуючи його, вкладали вогнене полум'я. І Савах, батько, який був дуже здивований цим, звернувся до Єрусалиму, до храму, щоб там священиків спитати, що це означає. І вони сказали, що це той обранець Божий, і, напевно, Бог через нього буде звершувати дивні діла свої. Уже змалку він полюбив дівственність, полюбив усамітнення, часто віддалявся в пустиню, де проводив свій час у бесіді із Богом. І, власне, Бог обирає його на те, щоб він став пророком, щоб він звіщав волю Божу людям. І за нечестивого язичського царя Ахава, коли е, поклоніння язичським богам набуло такого, е, такого широкого масштабу, що народ уже і не знав нічого про Бога правдивого. І, власне, оцей е, пророк Ілля, він е, насмілюється постати перед царем Ахавом і сказати йому, що якщо ти не навернешся, якщо ти не покаєшся, то я проситиму Бога, щоб він закрив небо. І з цієї миті небо буде закрите на три роки і шість місяців, не буде падати дощ, буде голод. І так сталося. Цар Ахав, будучи жорстокий, будучи, будучи жорстоким і не, не розуміючи всього того, що говорить йому пророк Ілля, звісно, не сприйняв його настанову, і саме тому Ілля просить Бога, щоб він закрив небо. Впродовж трьох років і шести місяців не випадає дощ, ані роса, ані ніяка волога. За дуже короткий час земля вся висохла. Написано у Святому Писанні, що не було видно на полі ні орача, ні сіяча. Не було людей, які працювали на полі, тому що земля була суха, безплідна і абсолютно не давала ніякого урожаю. За дуже короткий час худоба почала гинути, і люди помирали із голоду. І тоді, знову ж таки, вже Господь звертається до пророка Іллі, щоб він пішов до царя Ахава і сказав йому про те, що Бог готовий проявити свою милість, але після його покаяння, після його навернення.
Коли постав е, пророк Ілля перед оцим е, нечестивим царем Ахавом, він звістив йому про те, що Бог готовий проляти свою милість на народ. Але необхідним є покаяння. І оскільки покаяння ніякого не було, наскільки народ був зачерствілий в тому ідолопоклонстві, в тому язичестві, не знаючи єдиного Бога, що Ілля вирішив поступити таким чином. Каже, давайте так, принесемо жертву. Спочатку ви, а потім я. Ви будете взивати до свого Бога, до своїх богів. Якщо зійде вогонь із неба на вашу жертву, це означає, що ваш Бог правдивий. Якщо не зійде вогонь із неба на вашу жертву, це означає, що ваш Бог видуманий Бог. А тоді я принесу Богові жертву. І якщо вогонь із неба зійде на жертву, яку принесу я, це означає, що Бог єдиний, істинний, Бог правдивий. І так було зроблено. чотириста п'ятдесят ваалових пророків взивали цілий день Ваале, Ваале, зійшли вогонь з неба, але вогонь так і не сходив. Ілля вже почав кепкувати і кажучи, може ваш Бог заснув? Може ваш Бог задумався? Може ваш Бог має дуже багато справ і не чує вас? Кричіть голосніше. Але чим голосніше вони кричали, цілий день вони взивали, та вогонь із неба не сходив. І тільки тоді, коли Ілля зробив зовсім іншому місці, поруч, е, жертовник із дванадцяти каменів, із символом оцих дванадцяти колін Ізраїлевих, приніс жертву на цей жертовник, звелів викопати рови навкруг цієї жертви, залити ці рови водою, і тоді почав взивати він до Бога в молитві. Господи Боже, Боже Авраама, Ісака і Якова, і праведного роду їхнього, щоби народ цей переконався в тому, що Ти є єдиний істинний Бог, зійшли вогонь з неба і спали жертву цю. І після короткої, але щирої молитви пророка Ілії зійшов вогонь із неба і спалив жертву, яку приніс Ілія. Народ, який бачив це, почав прославляти Бога, кажучи, воістину Господь є Бог, Господь є Бог. І після цього Ілля каже, тепер я буду молити Бога, щоб Бог зіслав дощ на землю. І того ж самого дня Господь скропив землю щирим дощем, і земля почала родити. Але Єзавель, дружина Ахава, сповнилася ненавистю на пророка Ілії і почала його переслідувати. Він, він тікав, і, власне, коли він тікав, Прийшов він в одну печеру і там в тій печері молився до Господа, кажучи: Господи, я залишився один. Немає жодного пророка, немає жодної людини, яка поклонялася єдиному правдивому Богові. І Бог сказав: я зберіг для себе сім тисяч мужа, які не склонили своїх колін перед Ваалом. Відомо, що Ілля безбоязно виявляв всі ті нечестя, все те, що творив нечестивий цар Ахав та його дружина Єзавель. І після нього, після цього царя, слідуючий цар так само був язичницьким царем. І його безчестя так само відкривав пророк Ілля. І ось е, саме життя оцього пророка Ілії, який е, був сповнений ревності о Божій славі, який готовий був сам терпіти, лиш аби цей народ у цьому терпінні зрозумів свій гріх і своє безчестя та навернувся до Бога. Відомо, що в той час, коли був голод, Ілля так само страждав від голоду. Коли Бог його поселив в потоці, де була вода, єдине місце, де була вода, і та вода скоро закінчилася, відомо, що ворони приносили йому їжу. Так Бог вчинив. Ворон – це є та птаха, яка є дуже жорстока. Кажуть, з усіх птах, які є, ворон найжорстокіший. Він е, навіть е, немилосердний є до своїх цыплят, до своїх е, виводків. Але Бог повелів, щоб саме ворон, який є самий дуже немилосердний, але він носив їжу і Іллі пророку, щоб він не помер з голоду. Так само в цей час Ілля був посланий в Сарепту до вдовиці, яка годувала його, але поруч з тим сталося нещастя, помер її син. І він, промовивши молитву над тим сином, повернув його душу до життя, і він став далі жити. Про це е, вдова оця прославила Бога і каже: воістину той Бог є великий, і ти є угодник Його. І всі ті діла, які творилися по милості Божій, за молитвами пророка Ілії, стверджували про те, що він є особливою людиною, що він є обраний Богом на те, щоб служити йому в ревності. Відомо, що Ілля був взятий на вогняній колісниці на небо. І він, як вчить нас Священне Писання, з людей земних, тільки два старозавітні праведники були взяті з цілом і душею на небо. Це старозавітний праведник Енох і праведний пророк Ілія, якого пам'ять ми сьогодні вшановуємо. І ось, дорогі у Христі, Дуже важливий є оцей момент, і це є біблійний святий, це є святий, про якого ми читаємо в книзі Царств. І, власне, там описується оце, оце його життя, оця його безбоязність, оця його ревність о Божій славі, оце те, що мало би бути в житті кожного, хто вірить в єдиного правдивого Бога. І в нас, сучасних християн, так само мала би бути оця ревність о Бозі. Тобто, що це означає? Це означає, що він втомився духом. Він не міг змиритися з тим, коли бачив, як народ живе в безчесті. Він готовий був страждати так само, але щоб, можливо, ці страждання опам'ятали цей народ. І ви знаєте, що якщо проаналізувати всю історію священного Писання, які Бог допускав кари за відступництво, які Бог допускав кари за невірність йому, то можемо провести таку паралель. Перше – це хвороби, епідемії, різні невиліковні захворювання. Друге – це війни. І третє – це голод. І ось я бачу, зараз ми перебуваємо в стані війни. Це є дуже страшна сторінка в історії нашого українського народу. Але хіба народ наш кається в гріхах? Хіба народ наш визнає перед Богом свої недосконалості, свої падіння, свої упадки гріховні? Не завжди це є присутнім і не скрізь. Поруч з тим, що ми спостерігаємо сьогодні, роблять опитування в місті Львові, у нас на Західній Україні, де запитують молодих людей від двадцяти до тридцяти років, чи вірите ви в Бога? І з десяти опитаних дев'ять кажуть, що не вірять в Бога. За цим слідує що? Кара. Кара Божа. Так само, коли беззаконня одівають у плащ закону, це коли дозволяють одностатеві шлюби. Це коли оправдовують беззаконня і це роблять на державному рівні, це говорить про те, що цим закликається кара Божа на цілий народ, який перебуває там. І ось оці всі моменти, які відбуваються в житті нашому, ми не знаходимо відповіді на ці запитання на сторінках Священного Писання. Чому Бог допускає це? Чому стається так? І, власне, сьогодні ми спостерігаємо велике безчестя. Ми спостерігаємо, що сьогодні скільки гріхів і беззаконь є у цьому світі, і як мало сьогодні тих, які говорять про це, які вказують на ці гріхи, які кажуть, що за ці безщастя може бути кара з неба. Чому? Тому що так незручно. Тому що говорити правду і е, виявляти чиїсь гріхи, це є навіть небезпечно. Уявіть собі, що той же самий пророк Ілля, який постав перед царем, він знав, чим це може закінчитися. А далі, коли дружина цього царя, Єзавель, проявляє свій гнів, він втікає від цього гніву, бо знає, що це може закінчитися смертю.
Тому що чигають на його життя. І, власне, так було і так є у всі часи. Але написано ж в останній книзі Біблії, об'явлення Іоанна Богослова, що Ілля має прийти на землю ще раз. І він прийде тоді, коли буде царювати Антихрист. І Антихрист має відсікти йому голову за те, що він буде говорити правду і виявляти безчестя того царя, який буде лжемесією і Антихристом. Це є прообраз того, як було із Ахавом, так буде і з царем, який восяде тут на землі і буде царювати всіма народами. І народ, засліплений гріхом і безчестям, буде поклонятися йому як Богу і буде думати, що тепер настав добрий час, час миру і спокою. І ось тому, дорогі во Христі, тільки сила Святого Духа, Слово Боже, яке має мати місце в нашому серці, читаючи на сторінках Священного Писання як Старого, так і Нового Завіту, ми маємо розуміти, що є приємним і угодним Богові, а що є противним Йому. І, власне, оте, що є противним Йому, ми маємо того уникати. Ми маємо те обминати і маємо робити діла угодні Богові. І саме в цьому і прославився святий пророк Ілля, якого ми вшановуємо сьогодні. Хтось там запитує, що це таке велике свято, що це Ілля такий святий? Ну, уявіть собі, що як за всю історію існування на землі тільки двоє людей було взяті з тілом і душею на небеса, то собі можете уявити, яка була святість пророка Іллі. І якщо він той, хто був посланий Богом, щоб вразумити народ, щоб навернути народ від язичницького безчестя, і який робив це, маючи ревність о Бозі. Знаєте, я би ще хотів звернути увагу, що це таке ревність о Бозі, бо ми не завжди розуміємо. Це коли ми не є байдужими, коли зневажається ім'я Бога. Це коли ми не проходимо поруч, коли чуємо, як хтось зневажає Бога, коли хтось осміює церкву, коли хтось осміює е, тих, хто служить Богові, коли хтось зневажає своїми устами Бога. Ми не маємо бути осторонь цих подій, але маємо так само запалитися ревністю і не дозволити це робити. Власне, в цьому і заключалася ревність Ілії. І Бог високо оцінив цю ревність. Бог високо оцінив цю ревність і обрав його, щоб він був тим провісником Божого вчення, Божого закону, і за його ревність Господь сподобив його з тілом і душею переселитися в оселі небесні. Тому сподоби, Господи, і нам хоч частинку мати цієї ревності.
Хоч частинку мати оцього бажання виконувати волю Божу, не лінуватися, не розслаблятися і не втрачати страх Божий. Ви знаєте, що позбавляє людину ревності? Це втрата страху Божого. Як ми це зараз часто бачимо? Коли людина в храм заходить без страху Божого, коли людина з храму виходить без страху Божого, коли людина навіть у вівтарі не має страху Божого. Оце і є найстрашніше, що може бути. Тому що коли людина розслабляється, коли людина втрачає це все, тоді втрачає і зв'язок з єдиним правдивим Богом. Тому сподоби, Господи, нам бути вірними Йому у всьому, як був вірний пророк Ілія. Читаючи його життя в книзі Біблії, ми можемо ще і ще раз задумуватися над тим, роздумувати над тим і наслідувати його у цьому земному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!